Дорогі українці, українки, сьогодні день, заради якого ми всі працювали довго і дуже наполегливо. Вся команда України. Сьогодні офіційне, фактичне, реальне відкриття переговорів про вступ України в Євросоюз. І наша українська делегація, представники Верховної Ради України, уряду, Офісу вже провели першу міжурядову конференцію України та Євросоюзу. І до сьогодні ми були державою, яка здобула статус кандидата на вступ, але повної впевненості ще не могло бути, чи реалізуємо цей статус. А від сьогодні це вже точно впевненість. Україна неодмінно буде повноправним членом Євросоюзу. Питання тепер в технічній роботі України з Євросоюзом, в адаптації нашої системи до ЄС і в політичній волі Європи. Зробити європейський проект дійсно довершеним. Це можливо тільки з Україною у складі об'єднаної Європи, Європи цінностей, Європи без розколів, ідеологічних стін та сірих зон, Європи миру, справжнього миру. І я дякую усім, хто підтримує Україну на цьому шляху, хто допомагає і хто заради України б'ється, б'ється за наш спільний український дім, за нашу державу, саме так, як за свій власний. Коли на п'ятий день повномасштабної війни ми разом підписали заявку на вступ в Євросоюз, багато хто казав, що це не більше, ніж мрія. Але ми реалізували цю мрію. Ми вибили це, переконали, зняли кожен із сумнівів, які були. У червні 22-го кандидатство України було схвалено, попри протидію. У грудні 23-го лідери Європи підтримали політичне рішення щодо перемовин з Україною. Сьогодні перемовини стартують. Між цими кроками тисячі зустрічей, тисячі дзвінків, умови, які Україна повністю виконала, закони, які були прийняті та запрацювали. А найголовніше – це рішучість наших людей, нашого народу. Рішучість, яка спрацювала, яка не підвела Україну і всю Європу. І яка доводить, що всі українці разом, всі європейці разом здатні реалізувати навіть найбільші мрії.
Здатні перемагати.
Міжурядові конференції, формат, який сьогодні почався, це робота між нашою державою та представниками усіх держав ЄС, фактично над частинами майбутнього договору про вступ України. Згідно із затвердженою переговорною рамкою, ми пройдемо всіма розділами наших відносин і по кожному маємо дійти згоди. Обов'язково цього досягнемо, як і всіх інших наших українських цілей.
Кожна держава, що стала членом ЄС, пройшла через аналогічний формат перемовин. Україна спробує зробити це швидше, ніж інші, але незмінно у спільних інтересах нашої держави та усієї Європи. Ми ухвалювали, ухвалюємо і будемо ухвалювати всі необхідні закони, щоб Україна вже ніколи не відкололась від європейського дому. Дякуємо кожному, хто з Україною, усім, хто вірить у наших людей, хто працює з Україною і таким чином забезпечує всій Європі стабільне та захищене від агресії майбутнє.
Україна змінює все. І саме так, як потрібно для збереження Європи. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
От щось мене в цьому відео муляє. Чогось або когось тут не вистачає. Давайте поміркуємо разом. Та й взагалі, якщо замість відео зробити фото, то я б його назвав «Зеленський та бодігарди». Втім, на відміну від правдивих бодігардів, вони, тобто оці два богатиря, що є на відео, трохи пізніше щось та й скажуть, якби не зовсім дурне. Вітаю, товариство, мене звати Олександр Сирцов, це мій канал свіжої історії, канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше. Якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його. Також підтримайте канал донатом, долучайтесь до числа спонсорів чи патронів каналу. Власне, саме відео записано з нагоди нещодавнього старту переговорів про вступ України до Європейського Союзу. Події історичної, втім, до реального вступу ще доволі далеко і навряд чи воно станеться, і якщо станеться, за президентства чинного гаранта. Та й навряд чи хтось із цієї трійки політично доживе до цього моменту. Але все ж повернемось до цього відео та інших відеофото з цього приводу. На них немає Андрія Єрмака. Всюди є Денис Шмигаль, який теж для чогось виявився придатним, голова Верховної Ради Руслан Стефанчук, однак ніде не відсвічує Андрій Єрмак.
А навряд чи він не є десь за кадром, бо така поведінка не притаманна для нього. Бути за кадром, ні, він мусить бути першим в кадрі. Хоча композиційно відео вийшло так собі. Зеленський та бодігарди, ну я вже про це говорив. Ну от якось не вдалося правильно підібрати керівну трійку країни. Зрештою, із Єрмаком те саме. Навколо Зеленського міцні високі чоловіки, і Зеленський із своїм метром з копійками. Скажете, несерйозно, бо з тих двох здорованів користі так само небагато. До речі, вступ в ЄС процес може виявитись надто довгим і навряд чи наш гарант, який звик до швидких результатів, матиме терпіння на цю марафонську чи навіть надмарафонську дистанцію. От Туреччина у НАТО її прийняли, а в ЄС уже, напевне, ніколи і не приймуть. Ну і Туреччина вже особливо і не намагається туди увійти. Але Туреччина – це все ж Азія в основному. А ми нібито центр Європи. Але центр – це якщо з так званою європейською частиною Росії рахувати. Ну, та що по Уралу. А якщо без, то просто виходить східний фланг. І уже точно не центр. І значить, нам треба не лише в Євросоюз, і не стільки в Євросоюз, як у НАТО. Дякую за перегляд. Підпишіться на мій канал.